Знаєте, що я зрозуміла отут от у Києві? Що цивілізація — це прям класно, це все круто, але я хочу хату-мазанку. Я хочу знову відчувати оцю естетику хутора, хочу цей спокій, хочу цей затишок. І я прям вже відкрила сайти з продажем нерухомості і почала дивитися на хати-мазанки. І знаєте що? Я не можу їх знайти. Це якийсь прикол. От на Харківщині без питань. Можна там обирати <laughs> цю або іншу. Тут немає. От в мене питання, може у когось, у знайомих, у друзів є десь на Київщині, ну не дуже далеко від Києва, хата-мазанка, реальна хата, або якийсь такий, знаєте, старий будинок, щоб там піч була, або хоча б груба, отака традиційна, знаєте, от прям хочу. От дивлюсь усі оголошення, там дуже багато всього красивого, нового, там стильний ремонт, все таке. Таке не хочу. <laughs> Хочу хату. Будь ласка, якщо у когось є якісь варіанти, або хтось мешкає десь в селі і знає, що хтось хоче продати, будь ласка, напишіть мені, мені дуже треба. Я прям це вже відчуваю, тому що в мене вже дах їде від цієї цивілізації. Хочу собі хату.